В Одесі українським військовим передали гуманітарну допомогу від уряду Канади. Вручити спорядження армійцям приїхали надзвичайний і повноважний посол Канади в Україні Роман Ващук та міністр оборони України Степан Полторак.
Саме зараз, тоді, як коли нам та допомога потрібна найбільше, ми її отримали, сформовані розміри, сформовані партії. І ви бачите, що за моєю спиною стоїть автомобіль, який зараз піде в лінію, в зону АТО для того, щоб передягати людей, які зараз виконують там завдання. Збройні сили
Генерал-полковник Степан Полторак також наголосив, що вже не вперше наших військових підтримує міжнародне співтовариство.
підхід такий забезпечить.
І відгуки з передової про взуття та обмундирування, надане закордонною спільнотою, були лише схвальними.
тридцять тисяч комплектів, значить, уніформ, сімдесят тисяч пар чоботів. Це вже є кількості, з якими якраз системно можна працювати.
Перші мобілізовані в рамках четвертої хвилі цими днями прибувають для проходження підготовки на Львівщину. Прийом команд з усієї України вже розпочався у сто вісімдесят четвертому навчальному центрі Академії сухопутних військ, що на Яворівщині. Перший день від мобілізованих військовиків розпочинається з ретельної перевірки документів та особових справ. Після цієї процедури кожен, хто прибув, отримує речове майно. В речовому мішку військова форма нового зразка та усе, що необхідно для життя в польових умовах. Група за групою на речовому складі примірює військове обмундирування.
Приехали сегодня утром. Встречу организовали, вот видите, форму уже переодели. Форма интересная, симпатичная. Я получил теплые штаны, бушлат и вещмешок, в котором есть и нательное белье, и мыло, и, в общем, котелок, офицерская сумка.
Одразу ж після отримання однострою військові стають на грошове забезпечення. Банківські картки оформлюють одразу ж на полігоні. Керівництво навчального центру та академії заздалегідь підготували і помешкання для мобілізованих. Для сержантського і рядового складу обладнали зручне наметове містечко. Офіцери мешкатимуть у казармах-гуртожитках.
Казарма как казарма. Кто служил, тот знает, что такое казарма. В принципе, все есть. То, что надо солдату, все есть. Можно было даже из дому ничего не брать, ехать с пустыми руками. Все выдали, на- начиная от нижнего белья, средства личной гигиены. Ну, Полностью все.
З першого ж дня для відмобілізованих розпочалися заняття. Поки що військові пригадують основні знання з будови та обслуговування стрілецької зброї. Кажуть, багато часу оновити такі знання їм не потрібно.
Оце як ми швидше вспомнимо всі навики, буде залежати наше життя. От і все. Нам тільки побистріше треба вспоминати. Тренування, тренування, одне раз тренування, все. Менше теорії, більше практики, як кажуть. І хай нас бояться, ми не будемо боятися нікого.
Розпочалися тренування і на ділянках полігону. Тут військові готуються до виконання стрільб із автоматичної зброї та ручних гранатометів, освоюють основи тактики ведення бою.
Собралися такі люди, що розуміють, що таке в країні робиться, де кожен переживає і за сім'ю, і знає те, що треба робити тут.
У вас велика сім'я?
Сім дітей, п'ятеро малолетніх, двоє вже взрослих. Всі йдуть, що діти, що малі, малі, що старі, всі йдуть. Надо, значить надо.
До слова, навчатимуть особовий склад викладачі, які самі брали участь в антитерористичній операції та зможуть ефективно навчити новим прийомам та методам ведення бойових дій.
Протягом півроку відправляли більш ніж сто науково-педагогічних працівників, викладачів і сержантів-інструкторів в зону проведення антитерористичної операції. Тобто вони вже мають що сказати, мають досвід, яким можна буде поділитися.
Тими, хто сьогодні прибув на навчальний центр для проходження підготовки, викладачі насправді задоволені.
Четверта хвиля мобілізації набагато серйозніші люди, набагато менше тих, які відносяться, скажімо так, халатно до виконання своїх обов'язків. Тобто набагато краща хвиля. Набагато. Люди старші, люди досвідченіші.
Майже місяць солдати та офіцери на полігоні поглиблюватимуть вже набуті та отримуватимуть нові військові знання. Нудьгувати їм не доведеться, адже курс підготовки буде насичений та інтенсивний.
Основа цього курсу – це вісімдесят відсотків практичних занять.
Впродовж тренувань офіцери і сержанти також набуватимуть навичок лідерства, навчаться надавати психологічну допомогу в кризових ситуаціях. Тож після закінчення підготовки до підрозділів українського війська надійдуть підготовлені, вмотивовані бійці та грамотні командири.
Військово-морські сили України провели командно-штабне навчання. Протягом двох днів у морі підрозділи відпрацьовували боротьбу за живучість, елементи маневрування протидиверсійної та протиповітряної оборони. У ролі порушника повітряних кордонів України був екіпаж літака Ан двадцять шість десятої морської авіаційної бригади. Враховуючи події на сході України, сценарії навчання розробили таким чином, щоб відпрацювати дії екіпажів на випадок збройної агресії з моря.
Було поставлено завдання екіпажам кораблів відпрацювати дії по мінним постановкам, по боротьбі з раптово виявленими плаваючими мінами, а також дії про протипідводно-диверсійній обороні на незахищеному рейді та також в пункті базування.
За легендою навчання, на судні виникла пожежа, тож моряки боролися за живучість корабля. Завдяки згуртованості екіпажу полум'я вдалося швидко загасити.
Це, ну, складно дуже. І в костюму цьому майже нічого не бачиш. Особливо, якщо дим, тем, темно, з ліхтариками йдеш, розгублений, мабуть. Але повинно, ми повинні знати корабель, щоб орієнтуватися в ньому.
Велику увагу екіпаж фрегата «Гетьман Сагайдачний» приділив виконанню артилерійських стрільб.
Була поставлена задача вразити ціль. Це вже мої другі артилерійські стрільби. Вразив ціль.
Ці маневри стали одним із наймасштабніших заходів бойової підготовки після передислокації підрозділів Військово-морських сил України з анексованого Криму. І моряки сподіваються, що братимуть участь в таких тренуваннях якомога частіше.
У Генштабі Збройних сил України бійців п'ятдесят першої механізованої бригади зрадниками не вважають. До того ж, більше ста військовослужбовців цієї частини отримали державні нагороди.
Я можу перераховувати прізвища, посади, хто із них був представлений, подвиги, які вони робили і які висвітлені у всіх засобах масової інформації. Тобто нема такого, що хтось вважає п'ятдесят першу бригаду зрадниками. В Міністерстві оборони України, в Генеральному штабу такої риторики немає, такого поняття. Ми об'єктивно оцінюємо весь вклад військовослужбовців п'ятдесят першої бригади. І ми цінуємо всіх.
Адвокат та представники громадських організацій звернулися з офіційною вимогою до президента України Петра Порошенка та секретаря Ради національної безпеки та оборони Олександра Турчинова зняти з бійців усі звинувачення.
В данном случае это была вынужденная мера спасения своей жизни, когда у ребят не осталось ни боеприпасов фактически, ни воды, ни еды, ни смысла там находиться. Они и так пролежали в трупах своих побратимов рядом очень долгое время. И невзирая на это, невзирая на то, что они прошли тяжелый путь, прошли через Россию, вернулись в Украину, потому что это ребята-патриоты.
Родини та товариші звинувачених у дезертирстві хлопців впевнені, що героям не місце за ґратами.
Курсанти Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного інтенсивно займаються бойовою підготовкою. На Львівщині у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки вишу майбутні офіцери виконали вправи стрільб штатним пострілом із озброєння танків Т шістдесят чотири Б В та вогневі завдання із самохідних артилерійських систем два С три «Акація». Танкісти вели вогонь із гармат по мішенях, які імітують ворожу броньовану техніку, та із кулемету по імпровізованих транспортних засобах з безвідкатними гарматами та групах піхоти.
Після виконання кожного завдання за допомогою установок бортової системи «Туча» танкісти відстрілювали димові гранати та імітували скритний відхід з поля бою. Водночас на навчально-тренувальному комплексі ракетних військ і артилерії курсанти-артилеристи виконали вогневі завдання із потужних сто п'ятдесятидвохміліметрових самохідних артилерійських установок два С три «Акація». При цьому особлива увага зверталась на злагодженість дій екіпажів, дотримання цілевказівок з командно-спостережних пунктів, роботу курсантів в ролі старших офіцерів батарей та проведення обчислень для наведення гармат. Вже за декілька днів курсанти звітуватимуть про готовність виконувати обов'язки на посадах офіцерів під час державних іспитів.